Цей передостанній тиждень перед осінніми канікулами. Тож діти вже провчилися першу чверть і можна підбити якісь підсумки. Особливо це стосується найменших школярів, у яких ці місяці відведені на адаптацію. Тим більше, що коли діти тільки-но почали заняття, було багато розмов про шкільну революцію, розвантаження програми для молодших класів, письмо олівцем замість ручки і позбавлення стресів. Як із цим всім впоралися школи і як почуваються діти, їхні батьки та вчителі? Дивіться в сюжеті Марини Дудник.
Сейчас, пожалуйста, с помощью этих полосочек сконструируйте букву Т.
У першачків, які вчаться у класі Надії Огій, адаптаційний період майже пройдено. Головним своїм досягненням педагог вважає те, що діти хочуть ходити до школи, що вони відкриті, активні й позитивно налаштовані. А сама Надія Дмитрівна у зв'язку з останніми змінами відчуває, що їй як вчителю відкрита широка дорога. Вона може самостійно варіювати програму, вирішувати, йти чи не йти далі.
Раніше у нас були фіксовані години. Тобто в мене відводилось, наприклад, на вивчення літери одна година. Зараз я можу використовувати, скільки годин мені потрібно. Я бачу, як мої діти можуть вивчати цю тему.
Одним з революційних нововведень у першому класі стало користування олівцем замість ручки у добукварному періоді. Надія Огій вважає, що це дуже доречно, адже маленькі діти сприймають невдачі у написанні букв досить болісно. Між тим, якихось суворих рекомендацій вчителям не надавали. Є лише певні настанови, щоб зробити звикання дітей до навчання менш травматичним і продемонструвати лояльність школи до дитини.
Дети, приходя в школу, уже у многих готова и рука к письму ручкой, да, вот, и читают он уже вот более. И на первом этапе, то есть учитель, когда он набрал, знаете, как вот пришли ребята, он их никого не знает. День, два, неделю он узнал их возможности. Если у ребенка уже все прекрасно получается, он говорит: ты молодец, ты можешь теперь переходить на ручку.
У цьому першому класі й ручка, й олівець використовуються диференційно в залежності від успіхів дитини в написанні.
Нравится писать карандашом, его можно стирать и, конечно же, правильно написать.
Так. А Вані?
Ручку нельзя поточить, а карандаш можно.
Можна.
Домашні завдання дітям не задають, підручники лишаються ночувати у школі в шафах. Робоча ручка педагога із зеленим кольором. Пані Надія вважає, що дійсно від червоних правок у зошиті першачки-шестирічки можуть зніяковіти.
Ніяких виправлень я не роблю. Ще діти дуже люблять, ну в цьому зошиті немає, а вони самі люблять себе оцінювати.
Запитують, а можна цю літеру обвести? Самі, не я, а вони. Як вони вважають, може вона і не найкраща ця літера, але для дитини дитина вважає, що це написано найкраще.
Окрім цих нововведень, у молодшій школі зараз не мучають дітей таблицями додавання та віднімання, задають менше вчити віршиків на пам'ять і не читають за секундоміром. Але навіть при цьому на кінець першого класу малята мають навчитися читати від 20 до 30 слів на хвилину.
Осталось такое, что ребенок должен на конец первого класса читать где-то 20-30 слов в минуту. Но это не является критерием его оценки. Ага, ты плохо читаешь, значит, ты плохой ученик.
Всем известно, что застать индейцев.
А ось першокласниця Єлізавета могла б перемогти у змаганнях на швидкість читання навіть школярів значно за себе старших. Вона добре пише, рахує та старанно займається англійською. Батьки дівчинки свідомо обрали не школу, а ліцей, саме для того, щоб вона якомога більше всього навчалася. І не дуже розуміють, навіщо у школі новації на кшталт олівця та спрощень програми.
У нас нагрузка и обещалась, что она будет не маленькая, то есть для того мы туда и пошли. Ну, вообще, конечно, школы, они соблюдают все вот эти вот нововведения, то есть вот мы вот пришли, вначале нам сказали, что нужно писать карандашом, а не ручкой, хотя все подготовительное отделение мы писали ручкой. То есть и я, например, лично не очень понимаю, почему, когда ребенок уже полностью умеет писать ручкой и все делает, и там и буквы пишет, и полностью читает, и все делает, зачем нужен этот откат назад?
Ліза пішла до школи підготованою і зараз добре усім справляється. Навіть почерк у прописах, хоч на конкурс каліграфії. У зошитах дівчинки лише гарні дельфінчики. Дельфинчик – это когда все хорошо, да?
Да.
Ага.
Все красиво написано.
Когда он все успел, когда все хорошо.
Ага, печаткой она ставит.
Да.
А у нас наклейки детям давали.
А если две печатки, то тогда одна наклеечка.
Мама дівчинки дуже переймається якістю освіти дочки та навіть рада, що вони майже не мають справи із домашнім завданням, адже їхня Єлізавета встигає все зробити у школі. Тож є час відвідувати танці і займатися малюванням.
Кто-то быстрее работает, кто-то медленнее. Моя, например, почти все успевает в классе. Много народу, которые не успели вот эту программу сделать до конца. И тогда оно остается как бы на дом. И рекомендуется родителям, чтобы это с детьми проделали, чтобы они не отставали.
Мама Марина трохи побоювалася, що Лізі у першому класі буде нудно, але зараз визнає, що це не так, бо окрім навчання багато сил та енергії забирає саме адаптація, призвичаювання до нових людей, навантаження та режиму. Адже ходити у школу – то справа нелегка. Марина Дудник, Євген Хисний, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.